Це я. Каю готує.
Каю і Роузі весело гралися разом. Роузі любила повторювати за братом.
А? А? Роузі, ти цього звуку не повториш.
Каю, здається, ти зголоднів.
Скоро будемо вечеряти.
Так, сьогодні п'ятниця, а це означає...
Піца! Сьогодні вечір піци! Ура!
Хто згадав про піцу? Е, у мене ідея. Може, самі приготуємо піцу?
Але ми завжди замовляємо.
Каю, можна спробувати. У нас є свіже тісто в холодильнику.
І багато різної начинки, тому можна вибрати кожному щось до смаку.
Каю сумнівався. Приготувати піцу – це так довго.
Може, швидше замовити піцу з доставкою додому?
Швидко не завжди означає смачно. Крім того, готувати піцу дуже весело, Каю.
Гаразд, мамо, я готовий допомагати.
Спочатку вимий руки. І ти теж, Роузі.
Ха-ха, думаю, мила вистачить.
Тепер у вас чисті руки, а у мене для вас сюрприз.
Каю любив сюрпризи. Він одразу зацікавився.
Кожному кухарю фартух.
Квіти! І динозавр наче Рексі. Роузі, ми наче справжні кухарі.
Тепер я дам кожному по шматку тіста для піци.
Це не схоже на піцу.
Бо піцу ще треба зробити, а для цього тісто треба вимісити, розкачати і сформувати.
Воно таке пластичне, як пластилін. Роузі, у тебе тісто на носі, як у клоуна.
Ха-ха, тепер ми готові розкатати тісто. Спробуй сам, Каю. Катай скалкою уперед і назад.
Виходить, воно стає пласким.
Молодець, Каю!
Роузі, поглянь, тут одна велика піца і дві маленькі. Тату, можна мені зробити свою піцу?
Ви з Роузі зробите усе самостійно і самі прикрасите. Але спершу треба налити томатного соусу.
Я налью.
О, ні, я розлив на фартух.
Не страшно, Каю. Для цього їх і придумали, щоб вони захищали одяг під час роботи на кухні.
Роузі подумала, що її фартух теж хоче трохи соусу.
<laughs> Роузі.
Ха-ха, думаю, соусу вже досить. Час накладати начинку.
Ммм, томати, курка, шпинат, цибуля фе.
Каю, гаразд, можеш не класти її у свою піцу.
Каю почав прикрашати свою піцу. Він старався нікому нічого не показувати.
Ну, як справи, Каю?
Чудово, я роблю картину, але це буде сюрпризом. Подобається моя піца. Це мій портрет.
Ха-ха-ха, так, так, я упізнав. Він на тебе схожий, Каю.
Час ставити піцу в духовку.
Допомогти?
Вибач, Каю, це робота для дорослих. Духовка дуже гаряча, але можеш увімкнути таймер.
Гаразд.
Поставимо таймер на п'ятнадцять хвилин. Натискай оцю кнопку, Каю. Тепер почекаємо сигналу і зможемо вийняти піцу.
Хм.
Каю не міг чекати так довго. Він хотів їсти піцу уже зараз.
Я теж голодний, Каю, але піцу не можна підганяти.
Хм. А.
Він уже стомився чекати сигналу таймера.
Ще п'ять хвилин. Мамо, ці піци ніколи не зготуються.
Давайте трохи пограємо, поки піца готується.
Точно, гратимемо у ресторан. Я буду офіціантом, а ви моїми клієнтами. Добре.
Добре.
Я ніколи раніше не була у піцерії Каю. Яке приємне місце.
Мене звати Каю, і я ваш офіціант. Можна прийняти замовлення?
А вже ж, зараз. Принесіть, будь ласка, двадцять дві піци. Ми дуже голодні.
<laughs> Гаразд. З якою начинкою?
Каю було весело грати в офіціанта. Він навіть удавав, що записує замовлення клієнтів.
Так, з грибами, з куркою.
Перчик. Правильно, з перчиком. А може ще одну з ананасом і шинкою?
<laughs> Чи з цвітною капустою і картопляним пюре?
З картопляним пюре? Ха-ха, згода.
Каю так розвеселився, що зовсім забув про справжню піцу, що сиділа у духовці. Аж раптом.
Наші піци, вони готові.
Каю, що скажеш?
Смачно! Треба готувати піцу кожної п'ятниці.
Здається, піцерія Каю дуже популярна.
<laughs> Точно. Мгм.
Ось так Каю зрозумів, що готувати вдома дуже весело.